І до Львова привезуть плащаницю Пресвятої Богородиці, святиня світового православ'я. Давня ікона Діви Марії зберігається у старому місті в Єрусалимі. У Львові плащаницю Богородиці зустрічатимуть вісімнадцятого жовтня.
У Свято-Георгіївському храмі Української православної церкви у Львові тривають останні приготування, аби зустріти святиню усього християнського світу. Пані Валентина з трепетом очікує на цю подію.
Дуже велика святиня, ми дуже чекаємо. Храм вбираємо. Як її привезуть, то будуть цілі сутки. Скільки вона буде, все буде служба, і вночі служба, і люди будуть йти.
А львів'яни вже приходять до храму дізнатися, коли привезуть плащаницю Богородиці.
Я є віруюча людина, і я завжди на такі святині ходжу. Ці святині, вони є допомічні. Вірю, що плащаниця Діви Марії може зцілити.
Ікона плащаниці Богородиці ніколи не залишала святого міста Єрусалиму. Україна стала першою країною в світі, в яку прибула святиня.
Древня плащаниця Божої Матері, яка знаходиться постійно в Єрусалимі, в Малій Гефсиманії, вона ще ніколи не залишала меж Святої Землі. Люди не тільки православні, а інші конфесії мають таку змогу побувати біля тої плащаниці, до неї прикластися, помолитися і попросити Божої Матері заступництва.
вісімнадцятого жовтня о першій годині дня львів'яни зустрічатимуть плащаницю хресною ходою від вулиці Лисенка до Свято-Георгіївського храму, що на вулиці Короленка. Охочих прихилитися до святині так багато, що з дозволу Єрусалимського патріарха перебування ікони у Львові продовжить ще на один день, до двадцятого жовтня. Прихилитися до святині можна буде навіть вночі. Ірина Матвієва, Анатолій Лопаченко. Новини.